Сьогодні на базі гуманітарного хабу міста Дніпро до Дня вишиванки ми хочемо поділитися з вами ідеєю, яка не лише сприятиме популяризації національного вбрання, а й збагатить наш заклад новим кольором та символікою. Ми маємо унікальну можливість підкреслити цінності нашого чудового краю Донеччина, який насичений історією та культурою, через створення фотозони з фетру з кодовим написом «Доля». Ця ідея виходить за межі звичайного оформлення простору хабу та запрошує наших відвідувачів до взаємодії та відчуття національної гордості. Найважливішим елементом цієї фотозони був сам процес її створення. Бібліотекарі бібліотеки філії номер сім Торецької міської центральної бібліотеки запросили читачів приєднатися до цієї акції. Кожен мав можливість внести свій внесок у процес створення. Разом ми створили не лише красивий елемент декору, а й символ солідарності та єднання. Нехай ця фотозона стане не лише місцем для знімків, а й місцем, де кожен може відчути, що доля – це не лише слово, а й наше спільне прагнення до кращого майбутнього для нашої країни та нашого міста. шістнадцятого травня запрошуємо всіх охочих долучитися до святкування Дня вишиванки на етномандрівці «Код щастя й долі, життя і волі» та зробити запам'ятовувальне фото. Ми завжди відкриті для вас!